П'ять країн-союзників НАТО моделюють сценарій війни з Росією. Про це у Брюсселі заявила віцепрем'єр-міністерка України з питань європейської і євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина.
Ми точно знаємо, що як мінімум у п'яти країнах-союзниках НАТО такий сценарій моделюють. Сьогодні навіть вийшла стаття у «Політіко», яка апелює до того, що саме президент України вперше дуже прямо означив цю перспективу, що на Україні ця війна не зупиниться. І, власне, ми бачимо зараз і публічні комунікації, зокрема німецьких колег, естонських колег. Це реальність, це не питання домислів, зазначила віце-прем'єрка.
Крім того, за словами віце-прем'єр-міністерки, найважливіше для союзників все ж таки вивчати уроки історії і розуміти, що цей звір потребує 3-4 років для того, щоб знову накопичити сили і збільшити свій апетит. Водночас у «Політико» пишуть, що командувач армії Литви не бачить загрози нападу Російської Федерації на країни НАТО в найближчі 2 роки. Втім, він підтримує підготовку до потенційного конфлікту і закликав до швидких дій з нарощування армії. Раніше прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас заявила, що Європа має 3-5 років, аби підготуватися до можливої військової загрози Росії на східному фланзі Північноатлантичного альянсу. Днями начальник британського генштабу сер Патрік Сандерс також закликав підданих корони готуватися до можливої великої сухопутної війни. Більше того, нещодавно голова військового комітету НАТО, нідерландський адмірал Роб Бауер заявив, що Захід повинен готуватися до всеосяжної війни з Росією, додавши, що альянс потребує трансформації ведення війни, і закликав готуватися до епохи, в якій все може статися в будь-який час. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Велике повернення Великого Львова. Найбільший розмовний формат України «Говорить Великий Львів» відтепер у вечірньому праймі о 21:00.
Я взагалі вважаю, що нам потрібні дві речі: гроші і зброя.
Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти.
Останнім часом політиків, які би були максимально сміливими і рішучими, в світі стає все менше і менше.
Нічого в нас не зупиниться, якщо 30% депутатського корпусу, як я говорю, на ротаційній основі піде воювати.
Усе найважливіше щочетверга в оновлений час 21:00 у проєкті «Говорить Великий Львів». Розмови, дискусії, пошук рішень в ефірі телеканалів НТА, Еспресо та на Ютубі проєкту.